Два кремлівських агента поздавали ті чи інші пости прикордонної служби на багатьох напрямках. По світу намагають за мною увігнатися і створити, вчинити якісь. Що Лозінський Сергій випустив Боголюбова, це все нагадує Волинь, Луцьк. Ці люди повинні відповідати як єдина організована злочинна група, котра підривала національну безпеку української держави. Вітаю, товариство! З вами Спринський. Продовжуємо розслідування про прикордонну мафію Дейнеко Сергія та Вадима Слюсарєва. Багато хто мені пише: Вадим Слюсарєв під час початку повномасштабного втік у Росію. Ні, він зараз спокійно знаходиться на Харківщині, на Київщині, бо, на мою думку, його прикривають з Офісу президента. Сергій Дейнеко покриває ті всі речі, а більше того,